А тепер про Данила Романовича.
Короля Русі, князя Галицького, Володимирського, Великого князя Київського. Його багатогранне життя скінчилося в 1264 році, коли Данило занедужав та помер у Холмі, де був похований у церкві Святої Богородиці, яка була збудована ще за його життя. Літописець, оплакуючи його смерть, назвав його
другим Соломоном,
очевидно натякаючи на те, на його мудре правління. Холм зараз це Польща, і якось даже вирішувалось питання про ексгумацію, але дехто з археологів кажуть, що знайти поховання абсолютно неможливо. Те ж саме можна сказати за Дмитра Вишневецького, який збудував Хортицю, страчену в Стамбулі в 1563 році, могили немає. Блискучий полководець та політичний діяч, полковник, гетьман Петро Конашевич Сагайдачний, могила втрачена. Богдан Хмельницький, організатор повстання проти панування шляхти в Україні, яке переросло в національно-визвольну війну українського народу проти Речі Посполитої, засновник козацької держави Війська Запорізького, більш відомого як Гетьманщина. Протягом свого гетьманування уклав союзи з Швецією, Московською державою, Османською Портою. Богдан Хмельницький помер уранці 27 липня по старому стилю 1657 році в Чигирині, а 25 серпня був похований у Суботові в Іллінській церкві, яку гетьман будував як родову усипальницю. Саме в цій церкві 27 або 30 грудня 1653 року було поховано його сина Тимоша. Міфи міфами, але треба сказати, що до цього часу ані могили, ані останків Хмельницького там досі не знайдено. Російська імперія століттями намагалася знищити та приховати будь-яку інформацію, яка стосується теми національної ідентичності України. Правда була знищена, а появилися міфи. Внаслідок такої пропаганди ми навіть не знаємо, де поховані більшість українських гетьманів та інших видатних українців, завдяки яким Україна сформувалась як держава.